З нагоди професійного свята сьогодні у міському палаці культури привітали тих, хто долею покликаний плекати паростки розумного, доброго і вічного, зміцнюючи їх життєвою мудрістю, знаннями та професійним досвідом. Нагороди та слова подяки приймали сьогодні освітяни, працівники Нововолинського електромеханічного коледжу. За вагомі здобутки на педагогічній ниві, високі результати учнів та студентів, впровадження в освітньому процесі передових технологій у переддень професійного свята працівникам Нововолинського електромеханічного коледжу вручили грамоти та подяки. З вітальним словом до присутніх освітян звернувся міський голова Віктор Сапожніков.
Я хочу і маю честь від імені міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто також привітати сьогодні всіх працівників освіти. В даному випадку тут зібрався колектив нашого коледжу. То від директора, викладача, вчителя і до техпрацівника всі працівники освіти. Всі створюють умови для успішного навчання оцих присутніх тут молодих людей, за що я вам щиро дякую. Дай Боже вам здоров'я, наснаги, успіхів, благополуччя, удачі в усьому і Божої благодаті.
Професія педагога – одна з найбільш шанованих, нічого дивного, адже саме вчителі творять майбутнє, навчають наукам і формують з дитини особистість. Колектив освітян нашого міста заслуговує на відзнаки. Ті, заради кого щодня і працюють освітяни, студенти коледжу подарували свою подяку в піснях. Привітали колег також з прийдешнім святом заступники директора коледжу Лариса Жила та Микола Терес.
Все починається з вчителя. І оця професія вчителя – це найгуманніша, найпотрібніша професія. Отож, шановні колеги, викладачі, зичу я вам добра, зичу я вам здоров'я, здоров'я, здоров'я. Адже виховувати тепер молоде покоління дуже тяжко. Але ми на правильному шляху, ми хочемо виховувати, ми боремось і будемо боротися за те, щоб наша рідна держава, держава Україна, цвіла і процвітала.
День учителя – свято, покликане привернути увагу до становища учителів у суспільстві, їх ролі в освіті та становленні молодого покоління. Адже вчителі – це не тільки люди, які викладають науки. Учителі – це насамперед наставники, вихователі та друзі.